Тобто це буде напівпустеля, велика Асканія Нова. Я не кажу вже про Крим, набереться води там за півроку.
Це Суспільне Дніпро, а це Віктор Дем'янов, інженер-гідротехнік, гідролог. Пане Вікторе, на вашу думку, чи варто відновлювати Каховське водосховище і в якому вигляді?
От і моя думка одна – відновлювати треба. А вже в якому вигляді? Треба якусь оптимізацію всіх водосховищ, щось зробити. А, все міняється, технології міняються, водокористування можна трошки зменшити. І саме головне, коли їх будували і коли їх експлуатують зараз, вони не враховують екологічні вимоги. А я б такий, що трошечки знизити рівень на всіх водосховищах, потрохи. Так? І оце, оцю міськість а, використовувати тільки на накопичення весняної води і потім потихеньку скидати. Це е, природний режим ріки, коли кожної весни повінь заходила, піднімала, заходила на луки, на, в ліси, потім там нерестилась риба, і потім поступово-поступово водичка падала. І а, таким чином нам не треба буде будувати е, нерестове господарство, вирощувати мальків і випускати в Дніпро. Тобто більша частина риби буде тут нерестувати, особливо коропові. Ну і головне, що е, воду ж треба дати. Я не кажу вже про Крим і про великі зрошувальні системи. Без зрошення е, буде дуже важко там якесь господарство і промисловість вести. Зернові можна буде вирощувати, ранні, ранні зернові, це сільське господарство. Так? Рано весною розсіялися і вже в травні скосили. І все, і потім стоїть вона там пуста. Кукурудза на такій території зараз без зрошення не росте, овочі тим більше. І це буде така напівпустеля, велика Асканія Нова.
Які альтернативні методи водопостачання можна застосувати для тих територій, де є зараз проблеми зі зрошенням?
Ну, альтернативні тільки що <laughs> той же Дніпро. Тільки що на нижніх рівнях перебудувати насосні станції і вже там дуже скромно качати невеликими порціями, скільки треба, і ділити воду між усіма водоспоживачами. Власних водних ресурсів нема на цій території, на, на, на півдні. Інгулець весь, весь забруднений, інших річок там немає. Ну, нема. Підземні води відсутні нормальної якості. Тобто тільки, тільки Дніпро і Дніпро.
Цього вистачить, якщо залишити, от, наприклад, тільки цей шлях для зрошення?
Звичайно, що на, на стратегію, на велику стратегію, може і вистачить, коли ми перебудуємо всю нашу промисловість, все господарство, зрошення, переведемо на краплинне і так далі, зменшимо водоспоживання, от тоді да. А тепер все дуже важко, дуже важко. Це Просто без води буде стояти, це, роками будуть ждати, коли та технологія прийде.
Тобто те, що будується зараз, нові водогони, аби забезпечити тих мешканців, у яких зникла вода, у цілих міст, селищ немає зараз води, зокрема у нашій області, це вихід довгостроковий чи короткостроковий?
Це короткостроковий вихід. Все-таки два водопроводи там по тисяча, по вісімсот міліметрів, так? Це дуже невеличка, там куб в секунду вони дадуть, ну, трошки більше. А якщо Кривий Ріг забирав воду вісімдесят кубів за секунду, розумієте, яка різниця? Це в десять разів менше. Це для, для водопостачання е, мешканців, а для промисловості там не хватить води. Але це не дарма. Цей водогін можна потім розвивати туди-сюди, гілки від нього будувати, і це буде е, дуже корисна споруда.
Ми зараз з вами стоїмо на березі Дніпра. Як підрив Каховської ГЕС вплинув на річку?
вісімнадцять і два десятих кубічних кілометра просто спливли дарма і все. А, нема їх. От вплив на оточуючі річки і оточуюче середовище, а, воно не зразу, воно поступово буде сказуватися більше і більше. Справа в тім, що там якісь рівні ґрунтових вод стояли. Всі річки є водоприймачами поверхневого і підземного стоку. Тобто все те, що стікає, воно попадає в річку і потім попадає в Дніпро. Відповідно, почнеться на всій території падать ґрунтові води. Це значить у сільських населених пунктах, де люди е, до сих пір ще з колодязів воду беруть. Колодязя повисихають.
Це вже почалось?
Треба буде, треба буде їх копати, треба їх буде поглиблювати, відновлювати і так далі. А згодом і самі річки почнуть менше води давати. То що вже зараз кліматичні зміни такі, що річки не, не дають тої кількості води, як оце років п'ятнадцять назад. А рівні ґрунтових вод по всій області без підриву Каховської ГЕС упали на чотири, на три, на два з половиною метри упали, знизились. Це за рахунок випаровування великого. Оце впродовж спекотних років. Лінія тренда, вона весь час падає, падає і падає туди. Тобто знижується, водність Дніпра знижується.
Ваша думка щодо ідеї відновлення території Великого Лугу?
Я сам патріот Великого Лугу, бо я там сам, сам народився, і з батьком ще малим їздив туди на Великий Луг заготовляти дрова, бо тоді розрішили всім вирубувати перед затопленням Каховського водосховища. Але я колись дипломувався на, якраз в архіві Каховського водосховища. Ми там, між іншим, листували там всі попередні документи, постанови і так далі. І велика книга Е, проектна, проектне завдання Каховської ГЕС. І там розписано якраз оці, про ці плавні, що, оказується, під Каховським водосховищем лежать багаті поклади марганцевих руд. І там варіанти розглядалися. Так, так дамбу побудувати, так дамбу, скільки мільярдів рублів воно буде коштувати. А потім прийняли отаке рішення, як нас побудували. Так? Якщо ми зараз залишимо його таким, а бізнесмени, багаті люди знають, ті, хто експлуатують марганцеві рудні родовища, вони зразу туди залізуть. Там же вже під Каховське водосховище вже підбираються. Зразу туди їм нічого не допоможе, нічого не допоможе. Треба відновлювати, дати всім воду, оптимізувати.
Тобто Каховське море, якщо відновлювати, так як ви говорите, воно відновиться знову?
Відновиться, звісно, без проблем. Набереться води там за півроку. У мене є знайомі, тверезі, вчені, які кажуть, що треба на новому місці, там збоку розгорнути там земляна ж частина греблі, земляна, от на тій земляній греблі збудувати нову е, водосливну, водоскидну греблю бетонну, а потім все це земляною насип'ю перекрити. Я б так думаю, що раніше, ніж за два роки, не треба це, за це братися. Це спішити не треба. Треба якісний проєкт зробити, все врахувати. А потім будуть гроші його дуже швидко. За півроку, я думаю, вже вода буде стояти, вже буде наповнитися. А вже інші споруди там будуть добудовувати.